Доброго мирного дня. Сьогодні в нас неділя, природа. По плану, що нового в нерухомості? В нерухомості, ну, все по-старому, нічого нового. Програми. Програми в основному зв'язані з війною. Тому договора, ну, емоції змішані і у покупців, і у нас. Сьогодні хочу поспілкуватися і за прописку, виписку. Воно зв'язано якби з нерухомістю також в тому числі, але це для всіх корисно, якби ця інформація. Прописатися можна будь-кому, будь-куди за згодою співвласників одного, чи двох, чи трьох. Тобто приходять всі в ЦНАП, один, якщо він один власник, два, три, скільки там часткова, сумісна, чи яка там власність. Всі приходять власники і дають згоду на прописку будь-кому в цьому помешканні. Що стосується виписки, така ж сама історія. Всі приходять, власники, і виписують будь-кого не власників, в тому числі дітей, всіх неповнолітніх, повнолітніх, інвалідів, всіх виписують, мають право це зробити, окрім співвласників. Наприклад, співвласник не може виписати іншого співвласника. Ну, така історія. Якщо ми говоримо про продажі, то покупець не повинен боятися того, що на сьогоднішній день буде прописаний хтось в помешканні дорослий, тому що з дітьми не продається, не дарується, будь-яка нотаріальна дія не робиться. А от з дорослими можна робити будь-яку нотаріальну дію. І потім новий власник чи в цей день, чи на наступний день іде в ЦНАП, бере талончик, виписує будь-кого, опять же ж таки, якщо два співвласника, два приходять і так далі. І в цей же день знімають з реєстрації будь-кого з новокупленого помешкання. Тому не переживайте, да, раніше були проблеми, раніше це були суди. До речі, коли там, наприклад, людина загинула десь в аварії чи ще десь, то це була дуже велика проблема виписати когось, не власника. Це, ну, якби трошки воно Ну, здорового глузду в цьому немає, тому що моє помешкання і хтось прописаний там в якомусь 80-му році, ну, може бути таке вилізти, скажімо так, і ти судишся, щоб його виписати, а він ще десь в аварії загинув. Ну, тобто дуже велика була проблема. Зараз ні. Зараз я вважаю, що це правильно. Власник керує процесом своїм помешканням, кого хоче виписує, кого хоче прописує. Ну, така історія. Тому купуємо, не переживаємо, якщо хтось прописаний, і в цілому інформація для будь-кого, хто хоче когось виписати там чи прописати, і, ну, регламентується старими ще, скажімо так, нормативами. Тому виписуйте, прописуйте. Нехай у вас все буде добре. Дякую. Наступна інформація буде ще цікавіша. Гарного дня!